Андрій Новічков, одеський моряк, якого звільнили з іранської в'язниці, прибув до України. Йому загрожувала смертна кара. Трамп назвав марною тратою часу переговори з демократами, які відмовились виділяти кошти на будівництво стіни на кордоні з Мексикою. Закарпатський прикордонник намагався з'їсти свій хабар. До України повернувся моряк Андрій Новічков, який був засуджений в Ірані до смертної кари через повішення. Його звинувачували у навмисному вбивстві одного з іранських матросів. Останні два роки Новічков провів у тегеранській тюрмі. Іранець, якого помилував президент України, обмінявши на Новічкова, уже теж на території своєї країни. У Борисполі серед зустрічаючих Новічкова була наша знімальна група. Маргарита Стецюк знає подробиці.
Ранок четверга для України розпочався з дуже гарної новини. Ще один українець, моряк з Одеси Андрій Новічков, сьогодні прибуде додому в Одесу. Останні два роки він перебував в іранській в'язниці. Його історія розпочалася ще у дві тисячі шістнадцятому році, коли він заключив контракт з іранським судном на посаду першого заступника капітана. І вже на вісімнадцятий день плавання в нього розпочався така перепалка, словесний конфлікт з одним з матросів. Матрос просто зазначив, що він не хоче виконувати свої зобов'язання. Після цієї перепалки матрос просто стрибнув до холодної води. Власне, після того рейс, звичайно, прервали і розпочалися пошуки. Але, на жаль, тіло так і не знайшли. А от нашому Андрію Новічкову закинули звинувачення у навмисному вбивстві. За законодавством Ірану, фактично йому
Спасибо большое всем. Спасибо товарищу президенту за все-таки помог. И спасибо службе внешней разведки. Тоже старались ребята, помогали. Посольство помогало, служба МИД наш работал. Все, что могли, то делали. Вот. Посол, отдельное спасибо группе посольства. То есть не оставляли, помогали.
Повернення Андрія Новічкова додому стало можливо після рішення президента України про помилування іранського шпигуна, якого раніше Україна приговорила до одинадцяти років позбавлення волі. Станом на зараз ми знаємо, що фактично цей іранський шпигун вже перебуває на своїй батьківщині, так як і наш Андрій Новічков. І, власне, сьогодні Андрій зазначав те, що він готовий йти до Одеси навіть пішки.
Да хоть пешком. Дайте десять минут, я побегу.
На Андрія Новічкова чекає психологічна реабілітація, ну а потім чоловік збирається повертатися до роботи, тому що гроші заробляти треба, і так само треба йти далі по життю.
Україна перевіряє походження вугілля, яке перевозило затонуле в Чорному морі судно. Про це сказав міністр закордонних справ України Павло Клімкін. За його словами, це могло бути змішане вугілля з Росії і окупованих територій України, яке призначалося для вивезення до Туреччини.
Стосовно походження вугілля, ми це перевіряємо. Ми знаємо про російські спроби змішувати вугілля з окупованих територій і російське, і його вивозити, причому не тільки до Туреччини. Ми працюємо із нашими партнерами, щоб зробити відповідне розслідування, і не тільки стосовно цього, а також з деякими іншими країнами. У нас є обґрунтовані підозри, що були спроби вивозити це вугілля не тільки до Туреччини.
Нагадаю, четверо українців загинули внаслідок аварії вантажного судна біля берегів Туреччини. Корабель не витримав потужної хвилі і розвалився. З тринадцяти членів екіпажу одинадцять були громадянами України. Загалом повідомляють про шістьох загиблих, ще сімох вдалося врятувати. Ем зе ес України не прийматиме заявки про реєстрацію російських спостерігачів на президентських виборах. Про це йдеться в листі, який Павло Клімкін адресував директорці Бюро з демократичних інститутів та прав людини О Б С Є. У листі Клімкін запросив на президентські вибори в Україні спостережну місію О Б С Є. На своїй сторінці у Фейсбуці він також прокоментував реакцію мереж на рішення Це Ве Ка закрити виборчі дільниці у Росії. Він висловив сумнів, що там волевиявлення буде демократичним без впливу Еф Ес Бе та без ризику для виборців. Першій на Рівненщині громада Хрестовоздвиженського храму села Деражне бажає приєднатися до Православної церкви України. Виявилось, віряни неодноразово мали наміри відійти від Московського патріархату, що ж заважало їм раніше, у матеріалі Лариси Лісової.
Одностайно за Православну церкву України. Таке рішення ухвалили віряни Хрестовоздвиженського храму в селі Деражному. Голосували на Різдво одразу після служби.
Громада приймала всі гуртом, що була українська церква. Вже давно, вже давно так хотіли.
триста, говорили, триста чоловік було приблизно тоді на цій службі, які висловилися, притом одноголосно висловилися, без всяких. Якщо перший раз, коли це було років два назад, там була частина людей, яка була проти, то зараз цих людей практично не було.
Це не перша спроба людей перетворити церкву Московського патріархату в українську.
У п'ятнадцятому році ми вже оформили документи на перехід.
Вони є, вони в адміністрації. Ось, де підписалася вся двадцятка.
Тоді до двадцяти голосів церковної ради приєдналися і селяни.
У нас вже було зібрано сімсот підписів два роки тому. Ну, обставини такі склалися, що відтермінували трохи.
Та завершити справу не вдалося. За словами вірян, на настоятеля тиснули. Через це отець Віктор потрапив у лікарню.
Московська церква, ну, е, владика, ось, почали на йому нажимати. Приїжджає п'ять чоловік, батюшок, ох, в чорних расах, на ці збори. Проводимо ми збори, того його довели, що він падає в його е, мікроінсульт.
Не просто отцю Віктору приєднатися до помісної церкви і цього разу. Спілкуватися з журналістами він поки не готовий, але людей обіцяє підтримати.
Він зрозумів, що треба йти з людьми в ногу і треба підтримувати наше українське.
Найближчими днями віряни оформлять усне рішення про перехід у повноцінний протокол зборів. Єпархія вже чекає їхнього звернення. Лариса Лісова, Дмитро Сидор, телеканал «Прямий».
За рік в'їзд до України заборонили близько ста шістдесяти громадянам Російської Федерації. Більше половини з них пропагандисти. Про це повідомила ес бе у. Крім того, протягом року спецслужби попередили вісім терактів, п'ять з яких розкрили. Також за вказаний термін українська контррозвідка викрила понад сімдесят осіб іноземних спецслужб, причетних до розвідувально-підривної діяльності. Україна направить миротворців до Малі. Такий указ підписав президент Петро Порошенко. За планом, в Північно-Західну Африку поїдуть двадцять військовослужбовців зі складу Збройних сил України. Вони візьмуть участь в багатопрофільній інтегрованій місії ООН зі стабілізації у Малі. Указ набуде чинності з дня його опублікування. Наразі українські військові беруть участь у миротворчих операціях у Конго, на Кіпрі, в Судані та Косово. Двічі обстрілювали найманці минулої доби українські позиції на Донбасі. Під приціл потрапили селище Новомихайлівка, що на Донецькому напрямку, та Лебединське на Маріупольському. Застосовували гранатомети різних систем, великокаліберні кулемети та стрілецьку зброю. З початку доби бойовики вогонь не відкривали, втрат немає, кажуть у штабі. Експортно-імпортний банк Сполучених Штатів після п'ятирічної перерви повертається в Україну. Про це повідомляє посольство України в С Ш А. З огляду на системну роботу президента України та уряду над реформами та модернізацією країни, американські партнери переглянули ризики комерційного співробітництва, йдеться в повідомленні. Також Ексімбанк С Ш А знімає обмеження на операції з приватним і державним сектором України в сферах кредитування і страхування. У посольстві наголошують, що це дозволить збільшити обсяги українсько-американської торгівлі. А ще вважають це додатковим сигналом для інвесторів про поліпшення умов ведення бізнесу в Україні.
Одна дитина загинула, ще одна отруїлася димом. Такі наслідки пожежі на Львівщині. Там в селі Муроване напередодні увечері спалахнув приватний житловий будинок. На момент займання в оселі перебували двоє дітей. Дівчинка дві тисячі сімнадцятого та хлопчик дві тисячі дванадцятого років народження. Матері вдома не було. Жінка вийшла до сусідки, а перед тим залишила запалену свічку у кімнаті, де спали діти. Від свічки зайнявся матрац та виникла пожежа. Молодша дівчинка загинула на місці події. Старшого хлопчика із діагнозом отруєння продуктами горіння шпиталізували. Обставини події встановлюють правоохоронці. Домашній арешт впродовж двох місяців. Такий запобіжний захід обрали для Наталії Саєнко в Октябрському суді Полтави. За кілька годин до цього їй вручили підозру про скоєння злочину. На початку листопада жінка за кермом позашляховика у центрі Полтави збила п'ятнадцятирічного підлітка на велосипеді. Хлопець в тяжкому стані два місяці перебував у лікарні, але не вижив. Подробиці розслідування дізнавалися наші репортери.
Попрощатись з п'ятнадцятирічним Артемом Левченком прийшли сотні людей.
Трудно говорить, когда знаешь всю эту семью, и знаешь про бабушку, и знаешь бабушку, и знаешь этих чудесных родителей и этого ангелочка. Поэтому что остается сказать? Дай Бог, дай Бог, чтобы такие, такое нигде ни у кого не повторялось. А самое главное, что еще хочу, чтобы тот, кто виноват в этом деле, понес заслуженное наказание.
Через кілька годин після поховання дитини біля обласної прокуратури відбувся мітинг. Люди вимагають розслідувати Д Т П та покарати винну. Такі мітинги відбувалися неодноразово протягом останніх двох місяців. Втім, безрезультатно. Відразу після транспортної пригоди з автомобіля зник відеореєстратор. Згодом знайшовся. Його передали слідчим, але вся інформація зникла. Всі два місяці після аварії, поки хлопець перебував у комі, Наталія Саєнко, яка і збила Артема на своєму позашляховику, продовжувала керувати автомобілем, але іншим прав жінку позбавили тільки сьогодні.
Значить, громадянці Саєнко, слідчим Полтавського відділу поліції сьогодні було оголошено про підозру е, за скоєння злочину, передбачено статтею двісті вісімдесят шостою частиною другою. Це порушення правил безпеки дорожнього руху, що потягли тяжкі наслідки, а саме смерть потерпілого. Значить, проведено ряд слідчих дій, проведено допит.
На місці події продовжують працювати слідчі. Люди ж обурені, що два місяці для слідства були втрачені. І тільки в день прощання із загиблим у Наталії Саєнко вилучили водійські права. Два місяці жінка проведе під цілодобовим домашнім арештом. Учасники мітингу і надалі відстежуватимуть, як триває слідство. Марія Лісніченко, телеканал «Прямий».
Борт з тілами двох іноземних студенток, яких вбили тридцять першого грудня, вилетів із Харкова до Туреччини. Аби забрати труни з Ізміру приїхали родичі загиблих дівчат. Весь час в Україні їх супроводжували представники консульства. Нагадаю, з третього січня до поліції зателефонував однокурсник турчанок і повідомив, що його подруги з тридцять першого грудня не відповідають на дзвінки. В орендованій квартирі правоохоронці знайшли тіла дівчат зі слідами насильницької смерті. Пізніше встановили, що з квартири зникла техніка та мобільні телефони. Підозрюваного у вбивстві затримали п'ятого січня в Стамбулі. Ним виявився колишній хлопець однієї з загиблих дівчат. Правоохоронці встановили, після злочину він втік до Туреччини, де його і затримали. Нині він перебуває під вартою. Свою провину підозрюваний визнав, йому загрожує довічне ув'язнення.
İdealleri, yani burayı seçmesi e, kendi idealleri olarak burayı seçti.
Моя донька дуже хотіла стати лікарем, любила Харків, вважала його рідним містом. Українська поліція та Україна, консул нам дуже допомогли, ми їм дякуємо.
Doktor olmak istiyordu. Ağrı koridoru okumak istiyordu.
В Украине еще будут, проходят определенные экспертизы. По моей информации, уже состоялся э, суд о содержании преступника под стражей. Вину свою он признал полностью. Э, и, естественно, в течение месяца полтора э, уголовное дело будет направлено в Турцию.
Рятувальники перевіряють інформацію про ймовірне місце перебування туриста, який заблукав ще шостого січня в районі гори Гимба у Міжгірському районі. Про це повідомляють Де Ес Ен Ес. Зараз відомо, що напередодні чоловік вийшов на зв'язок із товаришем та повідомив, що перебуває біля невідомої гірської річки. Рятувальники й далі обстежують місцевість в Міжгірському районі, враховуючи отриману інформацію. Нагадаю, п'ятеро мандрівників загубились в Міжгірському районі різдвяної ночі, коли спускалися з гір непідготовленими трасами. В умовах поганої видимості вони втратили орієнтири та заблукали. Напередодні рятувальники виявили тіло одного з мандрівників, ще трьох знайшли живими. Дональд Трамп назвав марною тратою часу переговори з демократами, які відмовились виділяти кошти на будівництво стіни на кордоні з Мексикою. Про це американський президент написав на своїй офіційній сторінці в Твіттері. Він наголосив, переговори з лідером демократів у Сенаті Чаком Шумером та спікером, спікером Палати представників Ненсі Пелосі щодо фінансування стіни не дали жодних результатів. А тому глава Білого дому просто залишив зустріч. Нагадаю, Трамп вимагає виділити на будівництво стіни на кордоні з Мексикою майже шість мільярдів доларів.
Just got up and said, then we have nothing to discuss, and he just walked out.
Він запитав спікера Пелосі, чи погодитесь ви на будування моєї стіни.
Again, we saw a temper tantrum because he couldn't get his way, and he just walked out of the meeting.
Вона відповіла «ні». А тоді президент просто піднявся і сказав: «Нам нема чого більше обговорювати.
Um, I asked him to open up the government, that tomorrow so many people will have trouble paying their mortgages, paying their bills, dealing with situations when they don't Paid.
До побачення». І пішов. Ми в черговий раз побачили його істерику через те, що пан президент не зміг домогтися свого.
Більше п'яти сотень скасованих рейсів через страйк робітників німецьких аеропортів. Про це повідомляє видання Deutsche Welle. Своє невдоволення висловили співробітники, які відповідають за безпеку перевезень пасажирів і вантажів. Вони вимагають підвищення заробітної плати. Страйки розпочалися в аеропортах Кельн-Бонн, Дюссельдорф та Штутгарт. Пасажири змушені годинами чекати на свої рейси. Як довго триватимуть акції протестів, наразі невідомо. Закарпатський прикордонник намагався з'їсти свій хабар. В такий спосіб посадовець спробував приховати отримання двохсот доларів неправомірної вигоди. Недоброчесного інспектора на гарячому затримала військова прокуратура Західного регіону в співпраці з іншими правоохоронцями. Вони останні три місяці слідкували за прикордонником. Інспектор вимагав та систематично отримував від громадянина України гроші. За це обіцяв сприяти безперешкодному переміщенню тютюнових виробів до країн Є С через пункт пропуску Лужанка. І на цю мить у мене все. Наступний репортер дивіться менше ніж за годину. Більше інформації на сайті прямого каналу P R M крапка U A. Передаю слово Кароліні Ашіон і Павлу Рольнику.
Як можна з'їсти гроші? От просто не знав цей.
Він дуже любив, напевне, гроші.
Е, дуже любив гроші.
Що ж?
Бо вони ж такі хороші.